Про актуальні події з життя міста ми поговоримо із заступником міського голови Павлом Карасем. Сьогодні він завітав у студію ВІККА Новин. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Із першим снігом Черкаси впоралися, із другим, як ми бачили в сюжеті наших кореспондентів, і досі проблеми. Хоч ви вже не відповідаєте за житлово-комунальну галузь, можете, будь ласка, прокоментувати, чому так сталося?
Ну, є кілька причин. Перша причина: трохи запізно було розпочато обробіток шляхів. Ця проблема була і під час першого снігу. Тоді я якби вольовим рішенням дав команду розпочинати посипку. Справа в тому, що діючий регламент передбачає необхідність, щоб було 5 мм опадів. Але справа в тому, що як його міряти, ці 5 мм опадів? Тобто сніг пішов, потрібно терміново виїжджати. Навіть було б ще краще, щоб виїжджати трохи раніше перед початком снігу. Друге питання, що це тільки таке враження, що це був один снігопад. Насправді це було три снігопада, які йшли один за одним. Це було досить складно для прибирання, але також були певні проблеми організаційні. Друга проблема, наскільки я спілкувався із спеціалістами, хто робив прибирання міста, це була поломка одного із агрегатів солярозкидача, який працював по бульвару Шевченка. Він недостатнім чином був відрегульований і він менше висипав, чим потрібно, солі. Це також була одна з проблем. І загальна проблема, що при досить потужному снігопаді в нас не вистачає щіток, тобто машин, які повинні прибирати місто від сніга. З цією проблемою важче боротися. Але, в принципі, ситуація мала бути краща при більш кращій організації і швидшому реагуванні на таку погоду. Інше питання також стосується руху великовагових автомобілів. Я попереджав про необхідність зупинки руху великоважкових автомобілів під час прибирання. На жаль, цього не було зроблено, і це також ускладнило прибирання міста від снігу.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається у місті і у мерії, зокрема? Сьогодні навіть прапор Євросоюзу підіймали з боєм, так?
Ну, для мене це взагалі певний шок, тому що я піднімаю прапор Євросоюзу з 2005 року і жодного разу не стояло кордона з міліцією, які це не давали робити. Причому якихось правових підстав не давати це робити немає жодним чином, тому що Україна, наприклад, є членом Ради Європи, а Рада Європи використовує в своїй роботі прапор Європи. Тому як член Ради Європи Україна може використовувати на своїх адміністративних будівлях прапор Європи. Це не прапор іноземної країни. І та реакція, і ті тушки, які його потім здерли, і те, що не давали підняти прапор. Ну, Тарас Шевченко казав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята. І от зараз ця свята боротьба за краще майбутнє нас і наших дітей, вона зараз відбувається.
Ви активний учасник Євромайданів і Черкаського, і Київського. Ваші враження від останніх подій?
Це Супер, що з'явилися, що в нас такі люди. Я просто в захваті від того, що українці нарешті сміливо заявили свою позицію. Українці хочуть на всіх цих майданах, хочуть три речі, дуже прості три речі. Нормальний суд, нормальна міліція, яка не б'є, а яка захищає. І нормальні податки, і прозорий їх розподіл. Все, люди більше нічого не хочуть, їм байдуже, як будуть називатися політичні сили, які це реалізують. Оце основна вимога Євромайдана. І все це уособлює в собі європейський вибір України.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую, що завітали. До побачення.
Слава Україні!
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Павло Карась, заступник міського голови Черкас.